Вже три роки поспіль студентське телебачення НУК ТВ вдосконалюється та розвивається. Для професійного росту учасників НУК ТВ Студентською республікою НУК було вирішено організувати екскурсію до Національної телевізійної компанії України. двадцять першого грудня представники студентського телебачення відвідали Перший національний телеканал України. Під час екскурсії студенти дізнались про історію появи та етапи становлення українського телебачення, у витоків якого стояла саме Національна телевізійна компанія України. Ознайомились з телевізійним оснащенням, починаючи з першого телевізора та закінчуючи сучасною технікою. Дуже цікаво було побувати безпосередньо у виробничих приміщеннях, де відбувається знімальний процес, монтуються декорації та налаштовується обладнання. Творча робоча атмосфера відчувається одразу, як потрапляєш у ньюсрум, у якому представники студентського телебачення зустрілись з відомою ведучою телеканалу Світланою Леонтьєвою. Дуже вразила всіх телестудія, де відбувається запис новин, в якій кожен мав змогу відчути себе в ролі ведучого Національної телевізійної компанії України.
Я захоплена допитливим поглядом ваших студентів. Захоплена тим, що в такий скрутний час, в такий мороз і в такий видатний день кінця світу, який нарешті тепер відміняється, сказали, ви ризикнули, сіли в потяг і приїхали познайомитися з українським телебаченням. Я вважаю, що вам сьогодні пощастило, тому що ви побачили надзвичайно багато знакових фігур українського телевізійного простору і зуміли побачити і історію, і сьогоднішній день. Побували і в новинах в ньюзрумі, ну, я думаю, ви самі про це краще розкажете. Те, що вас цікавить все, оце найголовніша, ну, найголовніша фішка, яка здивувала мене в вашій компанії, в вашій групі.
Для студентського телебачення НУК ТВ ця екскурсія стала дуже корисною, адже студенти дізнались про всі особливості функціонування сучасного телевізійного центру, технології створення медіапродуктів та поринули в професійну телевізійну атмосферу, яка надихнула творчий колектив НУК ТВ на створення нових цікавих проєктів та програм.